Гаразд. Ну що, будемо починати тоді. Не так часто проводжу презентацію в Zoom, тому трошки технічні складнощі. Значить, сьогодні поговоримо про те, як можна отримати тридцять тисяч доларів, вклавши десять. Тобто наша головна мета – як примножити свій капітал. Я проводив опитування в нашій групі, і серед вісьми пунктів, які ми там запропонували для відповіді, я виділив чотири найголовніших. Те, що як критерій інвестиційних угод обрали наші учасники. Тут, якщо бачите, зрозумілий власник бізнесу, сфера, в якій маєте досвід, компанія з досвідом більше трьох років і очікувана дохідність більше двадцяти чотирьох відсотків. Саме про це ми будемо і говорити по всіх цих чотирьох пунктах. У нас є що сказати. План ви побачили. Трошки про мене, так як власник дуже важливий. Звуть мене Вулах Михайло. ку ар-коди на презентації ви зможете потім або в записі, або зараз скріни робіть, щоб не затримуватись. Це на мій Фейсбук, додавайтеся в друзі, сорок чотири роки, одружений, троє дітей, дві вищі освіти, фінанси та правознавство. В Правексбанку працював, ну тут ви бачите. І в дві тисячі шостому році я дізнався, що є такий договір утримання, взяв перших двох пенсіонерів на утримання. Ну і потім в дві тисячі сьомому разом з партнерами ми створили нашу організацію, яка вже працює сімнадцятий рік. Цій роботі приділяю дуже багато свого часу, мене це надихає. Я вважаю, що наша компанія робить велику різницю в країні. Ну і тут трошки фотографії, мої виступи на телебаченні. Також є м, практикуючим юристом. У нас є YouTube-канал «Юрист пенсіонерів», який вже набрав там більше шести тисяч підписників. На нього також є ку ар-код, якщо там комусь цікаво, можете почитати, скрин зробити. Ну і це географія нашої роботи. За шістнадцять, ну вже сімнадцять років роботи ми маємо більше, ну майже дві з половиною тисячі договорів. Працюємо в сорока двох містах України, де є хоча б один наш підопічний. Суть нашої роботи – ми надаємо пенсіонерам другу пенсію та допомогу по дому за право успадкувати їх нерухомість. Тобто вкладаємо кошти в це, а в майбутньому, коли пенсіонер йде з життя, квартира продається і таким чином гроші повертаються разом з прибутком. Тут є також оцінка задоволеності наших підопічних. Всі ку ар-коди можете використати потім, кому буде цікаво, передивитись. В нас в дві тисячі сімнадцятому ми почали, до дві тисячі дев'ятнадцятого впровадили інструменти управління разом з Висоцький консалтинг. Це дозволило мені з часом передати посаду директора в нашій компанії, ну і перейти на посаду виключно власника компанії, займатися стратегічним розвитком. А зараз ми трошки поговоримо про ринок нерухомості. Більшість, я думаю, приділяє цьому увагу і Зараз, якщо подивитися в світові показники, то світові інвестиції в нерухомість, тобто всі-всі капіталовкладення, які є в світі, порахували, вийшло шістдесят сім відсотків вкладають в нерухомість. Тобто це най, найзначніший е, вид інвестицій в світі. А, про що ми зараз говоримо? Ми говоримо про житлову нерухомість, тобто саме про квартири. Він найбільш зрозумілий для багатьох наших учасників і взагалі інвесторів ринок. Тобто квартири – це більш, найбільш ліквідний такий вид інвестицій в нерухомість. Він завжди зростає в ціні, тобто це є захистом від інфляції, приносить дохід дуже легко, здав в оренду і отримуєш пасивний дохід. Ну і легко керувати, це не там якийсь специфічний нежитловий фонд, нічого складного. Якщо ми кажемо про нерухомість, то коли ж і краще її купувати? Ну, нам здається, що коли ринок на дні, тобто якщо ми хочемо вигідно проінвестувати, то найкращий спосіб – це, звичайно, знайти той момент, коли нерухомість за найнижчою ціною. Ну, я пропоную всім подумати, чи можуть бути ціни нижче, ніж під час війни. Тобто зараз, звичайно, ринок нерухомості в нас працює, але ніхто з таких портфельних, серйозних інвесторів навіть і боїться дивитися на цей ринок, тому ми кажемо, що ринок нерухомості в нас на дні, і саме зараз найцікавіший час купувати, якщо ви хочете отримати найкращу ціну. Що ж саме ми пропонуємо? Тобто договір довічного утримання, також тут є ку ар-код, це не те, що ми самі самостійно придумали чи вигадали, це розділ Цивільного кодексу, також є ку ар-код, ви можете подивитися главу п'ятдесят сьому на сайті Верховної Ради, де чітко розписано, що таке договір довічного утримання. І завдяки цьому договору довічного утримання ви можете купити нерухомість зараз за тридцять, ну, там, до п'ятдесяти відсотків від найнижчого ринку військового, коли нерухомість знаходиться на дні, тобто ще від цієї ціни можна купити майже втричі дешевше. Що таке двадцять п'ять відсотків річних? Просто, ну, відсотки не всі розуміють до кінця, тобто я як приклад привів розрахунок, тобто якщо десять тисяч ви вкладаєте, то за перший, за другий, за третій рік складним відсотком накопичення йде до тридцяти тисяч, виходить за п'ять років, ви можете зробити з десяти тисяч, якщо вкладете під двадцять п'ять відсотків річних. Це наша статистика за шістнадцять років роботи, дохідність в наших інвестиціях десь в середньому двадцять п'ять відсотків. Скільки ж вона буде залежна, ну, саме в вашому окремому випадку, це залежить, звичайно, від е, багатьох факторів, тому що, ну, ми трошки пізніше поговоримо, і ці розрахунки зроблені е, при стабільних цінах на нерухомість. Якщо ж ми кажемо, що е, зростання йде хоча б на п'ять відсотків на рік, то ваш капітал буде зростати на дванадцять, тому що, як ми і казали, ви вкладаєте всього від тридцяти до п'ятдесяти відсотків вартості, а зростання всієї нерухомості приводить до того, що ваш капітал зростає весь. Тобто саме квартира, її зростання впливає на ваш капітал. Е, Тому якщо це, ми кажемо, п'ять відсотків річних, до двадцяти п'яти ще додасться дванадцять, і дохідність вийде до тридцяти семи відсотків річних. Як це рахується, трошки пізніше я розкажу. А, так, далі. А, тобто, про, конкретно, що ми говоримо? Ми говоримо про інвестиції в квартири. Це ринок України, це е, найбільші міста України, е, обласні центри, е, Львів, е, Одеса, Дніпро, Запоріжжя, якщо когось е, надихає Запоріжжя, Київ. Е, Немає, це нотаріальний договір. В момент, коли ви укладаєте його, ви одразу стаєте власником. Є можливість переуступки, немає такого терміну, як недобудова, який є зараз у, при вкладанні в первинний ринок. І при цьому догляд за пенсіонерами залишається на нас, тобто нікому нічого не треба робити. Він входить в ціну, виконує наша організація, і це буде виконуватися, скільки б не жив пенсіонер. Що вам треба зробити, якщо вас це зацікавило? Зараз ви бачите ку ар-код, є посилання. У нас є невеличке навчання, де більш детально ми розглядаємо всі питання, які нам за шістнадцять років нашої роботи всі задали, є відповіді. І в залежності від того, які у вас питання з цих, з цього переліку, ну, будуть потребувати якоїсь додаткової інформації, наші менеджери вам її нададуть. Після навчання ми вас додаємо в телеграм-канал, де будуть вже конкретні варіанти, пропозиції, які ви можете, якщо побачите, вас все влаштовує, обрати, менеджеру повідомити і проінвестувати. Ну і також є калькулятор, на якому ви можете порахувати на прикладі, ну, зараз ви бачите один із прикладів інвестицій, тобто вартість квартири ринкова зараз, якщо зростання ціни буде, то ви можете поставити один, два, три, п'ять відсотків на рік. Курс, витрати ви візьмете з цього телеграм-каналу, тобто тут є всі показники інвестицій початкові, ну і всі витрати, які будуть під час дії договору. І за рахунок всіх цих цифр ви побачите дохідність, яка прогнозована в залежності від зростання ринку, від дії договору. Тобто єдина, єдиний мінус цього, цієї пропозиції, що ми не знаємо, скільки буде жити пенсіонер. Це дійсно факт, є наша статистика, але вона діє, якщо оформлюється там десять або там, ну хоча б там, ну, ну, тобто значна кількість договорів, тоді діє статистика. Якщо ж ми беремо один конкретний договір, пенсіонер буде жити стільки, скільки він буде жити.
Тобто, якщо ми кажемо про суть пропозиції, тобто ви, вкладаючи кошти в допомогу пенсіонерам, покращуєте разом з нами їх якість життя, робите соціальну таку, такий вплив, робите життя одного конкретного або декількох конкретних пенсіонерів кращим, з часом повертаєте кошти з значною дохідністю. Якщо є питання, задавайте.
Дякую, Михайло. Якщо можна, від мене зразу одразу питання, так, там послідує. Е, наскільки, от як, як пропагується, як ви підбираєте саме цих е, пенсіонерів, так, чи вони самі звертаються, і це перше питання, як взагалі відбувається цей пошук, да? І друге питання, це, е, як завжди, там, мора-, морально-етичне питання, напевно, що наскільки якісно за ними дивляться, якщо там основна ціль, щоб вони не сильно довго проживали.
Добре, два питання. Ну, насправді, найулюбленіші мої питання. Перше, як ми їх підбираємо? Ми розказуємо про свої пропозиції на телебаченні, як я вже казав, на радіо, газети, інтернет. Є в нас додаткові початкові послуги, з якими може пенсіонер скористатися і познайомитися з нашою організацією. Великий трафік чи там велика кількість пенсіонерів звертається до нас за порадою від інших пенсіонерів. Є ради ветеранів, пенсіонерські різні організації. За шістнадцять років всі вже знають, як ми працюємо, що ми пропонуємо. Тому ті, хто до нас звертається, ми їм пропонуємо цей договір, якщо ми кажемо про пенсіонерів. Якщо ж ми кажемо про морально-етичне питання, то це насправді найголовніше, що має, ну, чому ми цим взагалі займаємося. Колись, коли я сам дізнався про цю можливість, я теж була перша реакція: бабці, якісь смерть, ідіть далі, я не хочу в цьому приймати участь. Після того, десь за три-чотири місяці я ту людину, яка мені це запропонувала, запитав, а ну а як там той пенсіонер, що ти розказував? Він каже, ну він уклав договір, ти ж не захотів укладати. Ну я тоді собі подумав, ну якщо пенсіонер уклав договір, ну чому вигідно? Якщо організація це пропонує, їй вигідно. Якщо мені як інвестору це вигідно, чому я, ну, маю це пропускати? Чому на цьому місці маю бути не я, а хтось інший? І таким чином я уклав перші свої два договори. Якщо казати, як ми захищаємо пенсіонерів від того, щоб їм там не не вкорочували їх життя, по-перше, до них ходить соціальний працівник, який зацікавлений, щоб це робоче місце в нього було якнайдовше, тому що, ну, це зазвичай зручне місце розташування, він десь поруч живе, він отримує заробітну платню. Якщо пенсіонер іде життя, ну, соціальний працівник буде втрач... ну, втрачає свою роботу, йому треба буде іншого пенсіонера шукати. Якщо казати про нас, то для нас найкраща реклама, коли пенсіонер довго живе. Якщо казати для інвестора, ну, це вже життя. Тобто, якщо казати, чому пенсіонери вкладають цей договір, то перш за все для того, щоб покращити своє здоров'я. Але вони відтягують цей договір як намного пізніше, і Ну, дуже часто гроші вже не допомагають якимось чином кардинально зроб-, змінити стан здоров'я. Тому для, для нас е, реклама найкраща – це живі, задоволені підопічні. Якщо щось робиться не так, це завжди проблеми, це позови до суду, це телебачення, це якісь там інші історії, які, ну, нікому не потрібні. Тому краще обіцяти реальні речі, виконувати їх і шістнадцять років спокійно працювати. Я маю надію, що років сто попрацюємо, і цей бізнес буде моїм нащадком.
Михайло, можна питання?
Так.
Е, е, які в договорі з вами присутній мінімальний, так, ви кажете двадцять п'ять відсотків, мінімальний порог дохідності, тобто він же не статичний двадцять п'ять відсотків, я так розумію, це мінімал, мінімальний і максимальний, так? Е, і е, який порог е, максимальних інвестицій і, мі-, і мінімальних?
Ну, це взагалі не статичний, це середній, якщо взяти наш весь досвід за шістнадцять років. І для того ми і рахуємо без зростання нерухомості, тому що за ці шістнадцять років динаміка нерухомості була дуже різна. Коли ціни йшли вниз, коли вверх. Тому, е, якщо казати про ринок нерухомості, це окрема дохідність. Е, ви можете її додати в калькулятор і порахувати. Можете свій калькулятор зробити. Якщо казати, що ми вам обіцяємо, ну, я ж кажу, що ми не можемо нічого обіцяти з точки зору дохідності, тому що ми не знаємо ціни, за яку ви будете продавати. А продавати ви будете потім. Тому вкладання залежить від того, який саме договір ви підписуєте, тому що пенсіонери з різні звертаються, з різних міст, з різними квартирами, з різним станом здоров'я. І казати можна про розрахунки в кожному конкретному випадку. І всім, хто зараз нас дивиться, я би радив спочатку розібратися в самій суті договору, як він оформлюється, які в договорі прописуються зобов'язання. А вже коли дійде мова до прийняття, чи один варіант підходить, чи інший, то ви вже можете порахувати для себе дохідність. І що ми пропонуємо, це також кожний договір, це перемовини з пенсіонером, по-перше, щоб ми, ну, цим договором вирішили його проблеми. Ми же пропонуємо не просто гроші, ми пропонуємо покращення якості життя. Тобто кожен пенсіонер при укладанні отримує додатково план покращення якості життя, де ми прописуємо, що саме завдяки цьому договору ми будемо змінювати. Тому що зазвичай пенсіонери вже відвикли від грошей, вони не знають, як гроші можуть перетворитися на якість життя. Тому це перемовини, комусь більша разова виплата, в когось менша, в когось там щомісячно більше, в комусь догляд особливий потрібен. Тому перше, беремо навчання, після цього вас додають до телеграм-каналу, дивитесь на варіанти, які були вже оформлені, і рахуєте приблизну дохідність.
Кажете нашому менеджеру, які саме варіанти допустимі значення по віку, по там вартості. Тобто мінімальний вклад – це, ну, якщо там почекати, від п'яти тисяч доларів. Максимальний, ну, все одно ми кажемо про один договір. Тобто у нас є інвестори, які вклали там і два, і три мільйони доларів, але це вони взяли там сто п'ятдесят — двісті квартир, і в кожному вони брали окремо, і в кожному окремому випадку це була там один із...
А якось можна с- е, селебрувати е, пенсіонерів? Наприклад, там вибрати по дев'яносто п'ять років, ма- мабуть, там сто пенсіонерів і вкласти в них. Чи це якось ра- рандомно про- проходить? Тобто,
Дивіться, тут трошки іншим випадком, <laughs> чином все працює. Тобто пенсіонер, коли з'являється, ну, у вас буде хвилин п'ятнадцять, щоб встигнути проголосувати, що ви за цього, ну, тобто ви будете інвестором.
ага.
У нас немає там бази з трьох тисяч пенсіонерів, яку можна відфільтрувати дев'яносто п'ять років, щоб квартира була від сорока метрів, потім, щоб пенсіонер мав, я не знаю, червону якусь там пофарбовану кришу чи там дах якийсь, <laughs> такого немає. Тобто перший крок – це ви розбираєтесь, потім додаємося в Телеграм. В Телеграмі ви побачите, можливо, там три-п'ять варіантів, які ще не проінвестовані, і після цього моніторите.
Мгм.
З'явився варіант, підходить, кажете менеджеру, що вас він влаштовує, оформили. Якщо ви сказали пізніше, хтось інший його забрав. Ми не в-, не влаштовуємо змагання по ціні, хто більше заплатить. Якщо ви бачите ціну, вона вже остаточна. Якщо ви готові заплатити, це ви інвестор. Якщо ж е, менше пропонуєте, тоді ми обираємо того, хто е, від ме-, найбільшої ціни дав, ну, якби, наступну ціну, яка буде найбільша серед усіх пропозицій.
Мгм. Добре, дякую. Мгм.
Друзі, у мене- ще в мене питання, так, е, як ви е, ну, бор, не боретеся, як ви комунікуєте разом з родичами, з, там, з потенційними нащадками? Це все ж таки там діти, внуки, так, і вони зазвичай нас е, розраховують на, на ці метри квадратні, а тут виходить, е, що не сильно е, будуть зараз роз-, придумати, напевно, що такі ситуації, що е, бабуся не пов-, не сповна розуму, так, от такі речі, напевно, що, да? Як ви з цими ведете комунікацію?
Е, д- Давайте так. Я зрозумів питання, я трошки перебиваю, щоб е, не затягувати. Е, Звичайно, ну, ви ж розумієте, що за шістнадцять років всі питання, що ви вже задаєте, мені задавали вже там, ну, багато разів, і десь років сім, мабуть, нових питань ніхто не задає.
Да-да.
Тому і ми зробили цей курс е, для навчання, що там всі це розглядається. І все, що зараз ви не задали, а потім поступово почнете розмірковувати, все там є. Е, якщо казати про родичів, дуже різні родичі є. Е, один із наших е, кейсів, е, наркоманка Дочка прив'язувала проволокою до батареї свою мати. Мати якимось чином змогла з нами зв'язатися, ми уклали договір, і наркоманка почала бути найкращою дочкою. Нормалізувалися відносини, почала годувати, кормити і робити все, що вона могла, щоб мати жила довше, тому що як мати її піде з життя, то ми ж, як нові власники, попросимо з квартири і цю родичку. Є люди, які поїхали за кордон, вони розуміють, що вони не можуть надати догляд своїм батькам, вони самі до нас приводять своїх пенсіонерів і кажуть, що, будь ласка, ми не не претендуємо на квартиру, зробіть життя моєї матері нормальним, тому що я цим не можу займатися, не хочу або, ну, не вважаю за потрібне. Є, звичайно, і родичі, які кажуть, що я нічого не робив, я хочу цю квартиру, але цей договір, він передбачає вільне виявли, виявли, волевиявлення, незалежності від того, що вбачають діти. Стосовно психічного стану, у нас є обслід... Лікар оглядає нашого підопічного потенційно, надає довідку, що він не стає на обліку і не має протипоказань для підписання договору. Під час укладення договору у нас всі записи робляться дзвінків, всі заяви пишуться самостійно пенсіонерам, у нас на відео знімається укладення договору, надання догляду надає, оформлюється актами, кожен із яких підписується пенсіонером. В кожного пенсіонера є мій особистий мобільний телефон, я тримаю з ними зв'язок, якщо щось не так, вони мені телефонують. Тому я можу сміливо контролювати роботу в сорока двох містах України, тому що, ну, найголовніше – це зв'язок з пенсіонерами. Якщо ми бачимо, що пенсіонер не розуміє, що він робить, ми не укладаємо такі договори, тому що ми не зможемо відстояти в майбутньому, е, ну, в якихось судах, тому для нас це просто не варіант.
Це я зрозумів. Ну, чудово, чудово. Дякую. Можливо, ще у когось є питання?
А якщо можна, я задам. <clears throat> Я, доброго дня.
Давай.
Я не зовсім розумів а, тактичну модель, тобто, ну, приблизно, грубо кажучи, є пенсіонер, в нього є квартира, ви е, даєте оцінку цієї квартири, правильно я розумію? Ну, фінансову оцінку.
Так.
А, і якась частина грошей, ну, припустимо, квартира стоїть сто тисяч доларів, і ви пропонуєте пенсіонеру на якийсь час там супровід в грошах, правильно я розумію?
Так.
А яка частка від цього, у, у, у цієї сто тисяч доларів в середньому йде на пенсіонера?
Математика виглядає наступним чином. Якщо квартира коштує сто тисяч доларів, то перший внесок ваш може бути, ну, приблизно візьмемо сорок тисяч доларів, з яких частина йде як разова виплата пенсіонера одразу в момент укладення договору.
Частина йде е, на сплату нам, ну, це як страховий платіж, на, за весь майбутній догляд пенсіонеру. Тобто щомісяця ви далі будете сплачувати лише комунальні послуги по цій квартирі, ну і утримування, яке може складати там, ну, приблизно там, п'ятдесят доларів на місяць. Ось, тому е, ваша дохідність саме і становить, що ви в майбутньому продасте за сто доларів, ну, сто тисяч доларів, а вкладете там, ну, треба рахувати, там на калькуляторі порахуйте, скільки ви вклали. Тобто з вас буде тільки разовий платіж, щомісячний і комунальний. Все, ви більше нічого не сплачуєте. А за ці кошти пенсіонер разовою виплатою робить якийсь ремонт в квартирі, вирішує свої фінансові проблеми. Ми ж за ці кошти, частину, які він сплачує нам за послуги, робимо такий страховий резерв, з якого, якщо взяти середньому, як страхування автомобіля, хтось витра-, на когось ми витратимо більше, на когось взагалі нічого не витратимо, тому що він вчора йому не потрібен був догляд, а сьогодні він отримав інсульт, пішов в життя і на цьому витрати закінчились. Ну, а хтось там частково там з резерву обере, там доглядальниця буде приходити до нього, і от, ну, ми таким чином будемо мати витрати. От таким чином працює. Тобто модель фінансова полягає в тому, що ми, не знаючи, скільки витратимо на одного конкретного, ми чітко розуміємо в середньому, скільки нам будуть коштувати в доларах, тому що, незважаючи на інфляцію, зарплатня ну, в доларах вона якби для нас зрозумілою. Ось, і таким чином це працює.
Чому тоді, я, я, я зрозумів, я просто, знаєте, з якого боку задаю питання. Тобто у вас є великий досвід, сімнадцять років – це, ну, вибачайте, дуже великий досвід в цьому напрямку. А, і це дуже круто, тому що ви маєте статистику. А якщо у вас є статистика, то вам краще було б, ну, з моєї точки зору, я би так йшов таким, такою, таким шляхом по залученню інвестицій. Я би вирахував от середній, да, там, прибуток двадцять п'ять відсотків і дав би, грубо кажучи, на ринок інвестицій пропозицію, та, припустимо, в п'ятнадцять відсотків, але гарантованих, розуміючи, що в мене середній двадцять п'ять, і на гарантовані п'ятнадцять відсотків ви, ви зараз би забрали не тільки ті, хто е, залучений зараз до цього, до Zoom, а ще дуже-дуже багато людей. Чому ви не даєте гарантованої пропозиції?
Ну, ніколи не розглядали такого питання. Можливо, в майбутньому і зробимо. Для нас кожен договір, він є окремим, і якщо розглядати його окремо, то е, гарантувати по кожному окремому договору щось ми не можемо.
Ви по кожному окремо ви не можете.
Якщо ви, наприклад, візьмете, Я ж кажу, якщо ми можемо взяти, ну, тобто це ж змінюється модель. Тобто, якщо ми починаємо гарантувати по одних, то треба, ну, тобто, з- взагалі е, статистика працює на якомусь кількості. Тобто, якщо є зацікавленість, я для того і робив е, опитування, якщо це може бути там, не знаю, якась сума значна, ну, там, ну, наприклад, мільйон доларів, всі скинулися, вам потрібно лише гарантії, то не проблема, можемо і так зробити. Тобто ми е, ці кошти направимо в договори, ми будемо займатися всіми справами. Ну, треба просто це до, за договором якимось чином прописати, що ми маємо право продавати самостійно на власний розсуд. Ну, це тут певним чином ускладнює роб- м, взаємовідносини, тому що зараз, уклавши договір, ви є власником єдиноособовим, ніхто, крім вас, ніяких рішень не приймає, і дохідність ваша є, ну, вашою. Якщо ж ми кажемо про гарантії, то що може бути гарантіями?
Михайло, я, я вас розумів.
Це ж треба, щоб ви мені як фонду доручали гроші, тоді я буду власником квартир. А що тоді гарантією буде для вас, що ви коли даєте гроші? Моє чесне слово, чи пул квартир, який в мене є, а, а по якій ціні оцінювати? Ну, тобто є багато питань, це окремий спосіб залучення ресурсів. Ми просто про це не думали.
Угу. Добре, а як ви, е, у мене ще, вибачайте, є питання.
Друзі. Да, друзі, давайте, щоб ще одне питання, якщо ви не проти, щоб ми рухались далі, бо потім будемо, передамо ж контакти Михайла, да, можна буде там взяти.
А, квар- Да, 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 да. Я
Звичайно, можна буде задавати інші питання в будь-який час.
Да, так що давайте ще, ще одне питання і будемо рухатись далі.
А як ви е, зараз, от, з урахуванням військових дій, тобто, е, якщо квартири, ну там, ну, грубо кажучи, прилетіло в квартиру, ви страхуєте їх, чи як це відбувається?
Якщо казати про мої власні, і, тобто я ж також є інвестором, це найбільше мої капіталовкладення, я їх диверсифікую, як всі різні люди, як всі люди, але значна частина, найбільше в мене також в ці квартири. Я не страхую, тому що, ну, я поки що не бачу практики, за якою страхові компанії нормально виплачували за такими випадками. По-перше, по-друге, обов'язково буде програма після війни підновлення і квартири, які, якщо щось з ними трапиться, будуть якісь влучання, то вони будуть за рахунок бюджету поновлюватися. Але це кожний інвестор вирішує самостійно. Якщо ви вважаєте за потрібне застрахувати такий ризик, можете його страхувати, це не проблема. Це просто, я ж кажу, коли це ваш, ваша конкретна квартира, ви приймаєте рішення, яке вас, ну, влаштовує стосовно ризиків страхування.
Відповідь зрозуміла, дякую, да, дякую.
Останнє маленьке, маленьке запитання.
Да, друзі.
Е, Який, е, по вашій статистиці, середній вік е, оцих пенсіонерів на момент укладення договорів за сімнадцять років? У вас є статистика, скільки вони м, живуть після?
Ось, я, я для цього і зробив ось на- наступний слайд, щоб е, середній ми розмірковували взагалі, якщо казати, що таке середній. От е, це діаграма, ну, це графік е, розподілення, називається нормальне розподілення в статистиці, такий термін є. От ви зараз мене питаєте, який середній. Оце рисочка посеред-, посередині, якщо ми візьмемо зрі-, зрі-, зріст людей, вагу, там, вік смерті, все це називає нормальним розподіленням можна описати. От середній, якщо взяти, то де десь приблизно сімдесят, е, там, два роки в нас це вік пенсіонерів, які до нас звертаються. А якщо казати, що це вам дає, ну, ці дані починають працювати, я ж кажу, на хоча б там, десять договорів, коли ви берете, вже ви при-, наближуєтесь, як, е, ка-, як то кажуть, до статистики. Один варіант, він може бути, е, ну, з якою, з будь-якою ймовірністю. Тому е, це як, е, вибори, коли приходять, опитування, екзитполи роблять.
М.
Вони ж кожного не опитують, вони опитують там п'ять тисяч людей, і в них вже статистично похибка мінімальна для того, щоб були результати більш-менш, е, е, даними, на які можна спиратися.
Добре. Мгм.
Якщо ж маленька кі-, виїмка, виборка, то ми тоді можемо говорити про будь-який результат. І це непогано, тому що це може бути і мінімальне, тобто договір може бути і один місяць, може бути і там півроку, а може бути і п'ятнадцять років, тому що в нашій діяльності були такі випадки.
Мгм.